В одній із аудиторій Полтавської політехніки у студентів третього курсу триває лекція зі статистики.
Клас є певним елементом, да, статистичної сукупності.
У цьому університеті навчання розпочали з 15 серпня. На офлайн заняття вийшли студенти других-четвертих курсів.
Я дуже рада, що ми вже вийшли з дистанційного навчання на аудиторне, бо я вже скучила за своїми одногрупниками, та як в аудиторії є своя якась робоча атмосфера, і тому тут краще працювати, ніж вдома.
Кожна пара стартувала з того, і сьогодні також, що ми розповідаємо студентам про те, як діяти у випадку повітряної тривоги. У випадку повітряної тривоги ми всі спускаємося в бомбосховище.
В навчальних корпусах ми підготували укриття, ми підготували, розробили маршрути, евакуаційні шляхи, провели навчання для науково-педагогічних працівників стосовно дій їх під час загроз.
На Полтавщині із шести університетів навчання розпочали у двох – це у політехніці та аграрному університеті. Рішення щодо відновлення занять в аудиторіях заклади ухвалювали самостійно, згідно з рекомендаціями Міністерства освіти, каже Валентина Франчук.
Це будуть перехідні курси, це курси другий, третій, четверті навчальні курси. Далі до них, оскільки в цьому році вступна кампанія має особливості, подовжені терміни вступної кампанії, тому перші курси, здобувачі освіти першого курсу, які будуть навчатися за освітньо-професійними ступені бакалавр, розпочинають освітній процес із середини вересня, це 15-19 вересня.
Як розповіла Валентина Франчук, від 29 серпня навчання в аудиторіях запланували розпочати в Університеті економіки і торгівлі та педуніверситеті, а з 1 вересня у Кременчуцькому університеті та медуніверситеті, що в обласному центрі.
Змішана форма передбачається. Ми лекційний матеріал переносимо на онлайн платформу. Відпрацювання пропущених занять теж буде проводитися у формі онлайн. А всі інші моменти ми все-таки думаємо і плануємо проводити у формі офлайн. Ми вчора якраз вже отримали всі протоколи про наявність і відповідність наших укриттів для того, щоб проводити повноцінне заняття і в разі небезпеки могли захистити наших студентів.
Тетяна Весна, Богдан Казиріт та Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.